Наприкінці 19 століття Корея, що мала майже двотисячолітню історію державності, стрімко втрачала суверенітет. Переломним моментом стало вбивство королеви Мін, яка шукала підтримки Росії від зростання японського впливу. За це японські агенти усунули монаршу особу. Після цього Японія поступово посилила контроль і зрештою встановила протекторат над півостровом, а згодом анексувала його. Колоніальний режим тривав до кінця Другої світової війни. На цей момент радянські війська контролювали північ півострова і відповідно до домовленостей із США зупинилися на 38-й паралелі, тимчасовому кордоні між радянською та американською зонами окупації. У 1948-му зони окупації перетворилися на держави. На півночі постала комуністична Корейська Народно-Демократична Республіка на чолі з Кім Ір Сеном, на півдні – Республіка Корея, де президентом було обрано націоналіста Лі Син Мана. Режими не визнавали один одного і прагнули встановити контроль над усією Кореєю. Війна стала лише питанням часу. В цьому випуску WAS ми поговоримо про Корейську війну, хто і як її спровокував, про ефективність військ ООН, про зліт і падіння генерала Макартура і про те, як цей конфлікт надовго змінив філософію протистояння між головними противниками на планеті. Москва розгорнула в Північній Кореї мережу військових радників для допомоги у формуванні армії. Та Кім Ір Сену цього було замало. Він переконував радянського посла в Пхеньяні, що південь слабкий, режим Лі Син Мана непопулярний і визвольний похід армії півночі негайно спровокує народне повстання проти влади в Сеулі. Сталін спершу був обережним і не підтримував північнокорейських зазіхань на південь. Але ситуація змінилась після двох подій – перемоги комуністів у громадянській війні в Китаї та успішного випробування радянської ядерної бомби. Отже, на початку 1950 року СРСР наростив постачання зброї до КНДР, а Китай погодився надіслати три піхотні дивізії, які в основному складалися з ветеранів корейського походження, близько 26 тисяч військових. Додатковим сигналом стала промова держсекретаря США Діна Ачесона, в якій він окреслив американський оборонний периметр у Тихому океані – Японія, Філіппіни та Алеутські острови. Про Корею не згадав. У Пхеньяні, Москві та Пекіні зрозуміли, що Штати віддають Південну Корею їм на поталу. Отже, 25 червня 1950 року війська КНДР без оголошення війни розпочали масштабний наступ.
Рада безпеки ООН у надзвичайному порядку визнала це агресією і закликала держави-члени надати військову допомогу Південній Кореї. Радянський Союз на голосування тоді не з'явився. Було створене об'єднане командування під прапором ООН та під проводом США. Президент Трумен призначив головнокомандувачем генерала Дугласа Макартура. 24 липня в Токіо офіційно запрацював штаб об'єднаного командування ООН. Він керував силами не лише американців і південних корейців, але й підрозділами Великої Британії, Канади, Туреччини, Франції, Греції, Австралії та ще десятка країн. Медичну допомогу надавали Індія, Швеція, Данія та інші. Це була перша в історії справжня багатонаціональна армія, сформована за рішенням ООН. Тим часом комуністи стрімко просувалися. Вже 28 червня вони захопили Сеул і наступали далі. До вересня понад 90% півострова опинилося під контролем півночі. Єдиним плацдармом оборони залишався Пусанський периметр, вузька смуга на крайньому південному сході, яку південь і війська ООН втримували з великими втратами. У майже безвихідній ситуації американський генерал Дуглас Макартур запропонував ризиковану десантну операцію з висадкою в тил ворога. Ставка 1 до 5 тисяч, але я звик до таких викликів. 15 вересня 1950 року союзники висадились біля Інчхона, за три десятки кілометрів від Сеула. За добу вони прорвали оборону і захопили Інчхон, створивши плацдарм для наступу. До 20 вересня на берег висадилися 75 тисяч бійців, і вже за тиждень Сеул було звільнено. Цей удар перерізав комуністам логістику, розірвав фронт і змусив війська Кім Ір Сена до панічної втечі. Понад 120 тисяч бійців півночі потрапили в полон. У середині жовтня союзники взяли Пхеньян. Здавалося, війна майже виграна. Та раптом у гру вступив Мао Цзедун. З території Китаю в КНДР почалося перекидання піхотних і артилерійських дивізій. Уже 25 жовтня передові частини Народно-визвольної армії Китаю вступили в бій із американськими та південнокорейськими підрозділами на західному фланзі фронту, а на початку січня 1951 року знову захопили Сеул. Китайські війська ефективно застосовували тактику, відточену в громадянській війні 1946-50 років, нічні атаки на ізольовані підрозділи із попереднім перерізанням шляхів відступу. Натхненний успіхом союзників, Сталін також наважився на більше залучення своїх військових. Було створено 64-й винищувальний авіаційний корпус. У 1952 році він налічував 26 тисяч осіб, понад 300 літаків Міг-15, а також частини бойового і тилового забезпечення. Радянські пілоти воювали під виглядом китайців і носили відповідну форму.
Ситуація для сил ООН ставала загрозливою. В листопаді 1950 року на прес-конференції журналісти прямо запитали президента Гаррі Трумена, чи розглядається можливість застосування ядерної зброї. Трумен відповів: «Завжди розглядається. Це наша зброя, але це питання, яке мають вирішити військові. Я не є військовим начальником, який видає подібні накази». Втім, саме Трумен заборонив генералу Макартуру застосування ядерної зброї. У січні-лютому 1951 року союзники перейшли у контрнаступ, відвоювали Сеул і стабілізували лінію фронту. Та для Макартура, героя Інчхона, це була остання кампанія. У квітні Трумен звільнив його з посади. Президент не пробачив йому недооцінки ризику китайського втручання. Згодом Трумен згадував: «Я вважав його великим стратегом, доки він не здійснив марш до Північної Кореї без знань щодо вторгнення китайців, які повинен був мати». У квітні 1951 року командування союзними силами перейшло до генерала Меттью Ріджвея, ветерана висадки в Нормандії та командувача 8-ї армії. Проте новий очільник ситуації на фронті не змінив. До червня обидві сторони зосередили на півострові до 2 мільйонів військових, але жодна не мала сил для вирішального прориву. Лінія фронту стабілізувалася на 170-кілометровій ділянці, де тривали позиційні бої. 8 липня 1951 року сторони вперше сіли за стіл переговорів, але й тут глухий кут. Противники лише вимагали один від одного капітуляції, активні бойові дії залишалися головним аргументом в розмовах. Протягом 1951-53 років обидва табори ще кілька разів пробували змінити ситуацію силою, але без стратегічного результату, натомість із численними жертвами. Не менш ніж 125 тисяч втратили війська ООН та понад 250 тисяч комуністична коаліція. За згадкою британського ветерана, ми утримували місцини, які китайці прагнули захопити, і їм було байдуже, скільки людей вони втратять, щоб здобути ці точки. Однак ані сотні тисяч китайських солдат, ані загартовані у Другій світовій радянські льотчики не змогли змінити хід бойових дій на користь півночі. Війна дедалі більше нагадувала виснажливу гру нервів, де боротьба точилася вже не за землю, а за переговорні позиції. А що стосується творців WAS, то наша позиція чітка. Подобається відео – ставте лайк. Дивитесь канал без підписки – підпишіться, аби не пропускати в подальшому наші випуски. Хочете підтримати нашу творчість і дослідження гривнею чи іншою валютою? Ласкаво просимо до реквізитів в описі. Беріть приклад з тих, завдяки кому ми продовжуємо створювати контент.
Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. У січні 1953 року президентом США став генерал Дуайт Ейзенхауер, який неофіційними каналами дав зрозуміти, що готовий використати ядерну зброю в Кореї. У березні помер Сталін. КНДР перебувала на межі виснаження і трималася виключно на допомозі Москви та Пекіна. Склались реальні обставини для закінчення бойових дій. Мао Цзедун звернувся до Кремля, і там проголосували за завершення війни. 31 березня переговори було офіційно поновлено. У квітні сторони здійснили обмін важко пораненими та тяжкохворими полоненими. Китай і КНДР погодилися на принцип добровільної репатріації. Третина полонених вирішила залишитися на півдні. Це стало важливим сигналом про готовність комуністів до поступок. Попри переговори 13 липня, китайські війська раптово перейшли в наступ, аби покращити лінію фронту перед підписанням перемир'я. За 2 тижні вони втратили понад 30 тисяч солдат, але здобули невелику смугу території. Зрештою, 27 липня 1953 року в місті Кесон було підписано угоду про перемир'я. Представник Південної Кореї відмовився ставити підпис, тому з боку союзників документ підписали американські генерали Вільям Гаррісон і Марк Вейн Кларк. Угода закріпила створення демілітаризованої зони завширшки 4 кілометри, яка пролягла приблизно вздовж 38-ї паралелі. Формального мирного договору не укладено і досі, тож технічно Корейська війна так і не завершилась. У мирний час Кім Ір Сен взяв курс на чучхе – ідеологію самодостатності, яка закріпила ізоляцію півночі. Про подальшу долю КНДР радимо переглянути наш випуск, посилання на який в описі. Корейська війна стала першим непрямим зіткненням ядерних держав, яке, попри глобальні ризики, залишилось локальним. При цьому воно принесло величезну кількість жертв. Загинуло 1,5 мільйони мешканців Північної Кореї та мільйон з півдня, включно з мирним населенням. До 80% інфраструктури було зруйновано, відновлення тривало десятиліттями. Китай втратив за оцінками від 180 до 400 тисяч військових. Понад 36 тисяч американців загинуло, ще понад 100 тисяч отримали поранення. Інші країни ООН втратили понад 3 тисячі солдат. У Сполучених Штатах війна залишила глибокий слід. Це була не перемога, але й не поразка. Ветеранам, які повернулися додому, не надали ані уваги, ані визнання, порівняних з Другою світовою. Внаслідок цього самі учасники бойових дій часто називали конфлікт забутою війною.
Водночас Корейська війна окреслила нові правила холодної війни. Конфлікти між провідними країнами можуть бути під чужими прапорами, на чужих територіях і без офіційної участі армій. Як вважаєте, чи існує в осяжній перспективі шанс на остаточне завершення цієї війни? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.